Вигравали Скала.
Я можу по сьогоднішньому тільки матчу сказати, на мою думку, е, Тернопіль програв не по ігрі. Е, На протязі всього матчу ми володіли як ігровою ініціативою. Ну, так в футболі буває, що виграє той, хто забиває. І Скала, напевно, один із своїх там двох моментів використала в контратації. Ми і в меншості все рівно створювали дуже опасні моменти, але маємо те, що маємо. Вітаю Скалу з перемогою. Ми за, за свою команду мені не стидно по сьогоднішньому матчу. Віддали всі сили, самовіддача, характер, і що дуже важливо, що організація гри також була на великому високому рівні. Ну, поки ворота суперника для нас як поки закриті. Так що все найкраще.